Всім доброго дня! Мене звати Інна Вільшанівська і я працюю саме в Центр служби крові, лікарні Охмадит. І зараз я часто хотіла вас запитати, хто сьогодні здавав кров? Була донація? Не соромтесь, піднімайте руки. А хто є взагалі донором крові або її компонентів? Я також можу підняти. Вау, супер! Чесно, я просто хочу кожному вам сказати дякую. Бо кожна ваша донація це порятунок життя. У нас дають як військові, так і працівники поліції, і також нас дають цілими компаніями, організаціями, сім'ями. І ми вдячні кожному, хто нас дає кров та її компоненти. Бо, ще раз повторюсь, донорство це порятунок життя. І це один такий встай, де багато тексту. Що за даними ВОЗ, кількість донорів крові має становити 33 на тисячу населення. Натомість, цей показник на сьогодні в Україні в два з половиною рази менший. Задумайтесь через це. Ми постійно говоримо про потреби в донорах крові та її компонентів. Кожна кілька секунд хтось у світі потребує переливання компонентів крові. Кожна третя людина, хоча б раз в житті, потребувала переливання компонентів крові. Тільки задумайтесь. Це відділення лікарні, в якій я працюю. Це дитяча лікарня «Охмадит», де найбільше потребують переливання компонентів крові. Це гематологічні відділення, хірургічні відділення та соматичні сумато... э, відділення. На жаль, зараз доєдналися ще переливання компонентів крові при масивних крововтратах через травми, отримані внаслідок війни. і ще раз подивіться на це цифри: це тільки одна лікарня було б трансфузій тромбоконцентрату 4170, еритроцитів 4908, плазми 5160. Це за 2022 рік. І також хочу ще раз сказати про цінність донорів, які повертаються. Це золотий запас, оскільки і кратність донацій. А по-друге, ми з вже ж і групу крові. Ми знаємо потреби наших пацієнтів і може їм зателефонувати і попросити до нас прийти, здати кров. Ми поговорили про потреби, чому це нам важливо, що це перетонок життя. Але ви задумали, що користь також є і для вас. До речі, статистика, що донори живуть на 5 років довше. Задумали, хто ще не донор. Далі у донорів зна значно Менше ризики серцево-судинних захворювань. Ну, і є ж також світова статистика. Наприклад, американські медичні асоціації також робили так, там, групове дослідження, що донори, які хоча б два рази в рік здавали кров, в них менші ризики інфарктів та інсультів. Далі масштаб дослідження фінських донорів. Донори, хоча б хоч раз в рік здав кров, вже менші ризики, також серцево-судинних захворювань. Кращий баланс холестерину, ну, у нас медики тут є. Але не будемо більш детально углублятися також менші ризики онкологічних захворювань. І наступний плюс: що безкоштовне обстеження. Так. Ви також задумали, що скільки вже нам розповідала пані Оксана, дякую, що скільки робиться обстеження кожному донору, Загальність крові, оприляна групи крові резусу, обстеження Б, С, сифліс, вілінфекція. Просто одна із лабораторій, це не спеціально, це не реклама. Що в сумі це обстеження донора 3390 гривень на хвилинку. Далі, наступний, не також дуже важливий плюс, що ви врятували життя. Багато хто каже, може є залежність від донорства. Так, є залежність в тому, що ви врятували чиє життя. Це ж круто, це, це напевно знає ма, напевно кожний, що одна донація рятує три життя. Чому взагалі є таке, що одна донація три життя? Бо цільна кров можна розділити на еритроцити, тромбоцити і плазму. Але ви також маєте розуміти, що одному пацієнту можливо буде потрібне переливання не тільки одної дози еритроцитів, може дві, три або більше. Також можна побачити, що Може, ви не знали, що плазма жовтого кольору. Як, наприклад, якщо навіть не теж відцентрувати, а просто поставити пробірку з крові, вона розділиться. Внизу ви побачите ретроцити, далі тромбоцити, а зверху плазма. Також ще мальник ретроцитів. Це верхні, другу не знаю, як вони виглядають. Далі тромбоцити, а внизу це вже пакети з плазмою. Після донації крові ви доволі швидко відновлюєтесь. Протягом того ж самого дня відновиться рідка частина крові. Білки, електроліти 3-4 дні, еритроцити 4 тижні, залізи 8 тижнів. Тобто за 8 тижнів ви повністю відновитесь. І пані Ірина казала про умови перебування. Я сподіваюся, пані Ірині у нас подобається, наскільки я пам'ятаю. у нам, всіх наших донорів, у нас. Комфортно, вони без проблем у нас здають кров та і компоненти. Також у нас є ще ласощі для донорів, пироги, кава. Давайте підсумуємо, що це перше, користь для вашого здоров'я, безкоштовне обстеження, також радість збережного життя. І умовні комфортні умови перебування. Міфи чесно, міфів і досі багато. І див, навіть не диш, яка була аудиторія. Наскільки були освічені люди, все одно міфи залишаються. Давайте пару міфів ми зараз побачимо, і може у вас ще будуть якісь запитання. Перше, мене популярна група крові, значить вона не потрібна. Навпаки, якщо у вас популярна група крові, значить і пацієнтів цієї групи крові також багато. Під час здачі крові та компонентів можна заразитися певним інфекціями. Все одноразове, стерильне. І якщо якісь там голки залишаються, вони все утилізовуються. Донорство – це боляче. Напевно, кожен здавав колись аналізи з вени. Напевно, кожен відчуття те саме в самій вені больових рецепторів немає. Ви відчуваєте тільки прокол шкіри. Все, здача крові та компонентів це дова процедура. Хто сьогодні здавав? Ви скільки лежали? 5-10 хвилин. Ну, максимум 15. Це саме тривалість самої донації. А вже ж ви маєте здати аналізи, зареєструватися, е, також консультацію лікаря. Через це ми нашим донорам кажемо: ну, закладіть трошки більше часу. Якщо ви кудись там якусь зустріч плануєте, півтори години на всякий випадок. Ви ще захочете посидіти, попити кави з У нас далі донорство шкідливе для здоров'я і викликає залежність. Ми побачили, що донорство навіть корисне. Залежність так, бо я також залежна від донорства. Я, я мені подобається рятувати життя. Мене це не стосується. Ще раз повторюю, кожна третя особа, хоча б раз в житті потребувала переливання крові. І це означає, що а вже ж ми не хочемо, щоб нас це стосувалося. Але на жаль, це може стосуватися кожного з нас. Через це давайте зробимо крок один одному і просто е зменшимо ризики таких ситуацій. У мене заберуть забагато крові. Є стандартні донації крові, 450 мл. Там стандартний пакет, більше ми не візьмемо. У людини в середньому 5-6 літрів крові, 450 – це ні, про що для вас організм швидко відновиться? І щоб ви дійсно відновилися після донації, як же ми ви ще бачили, що ніс вас повністю відновився, є проміжки між донаціями. Між донаціями крові це 60 днів. Між донаціями там плазми, тромбоцитів два тижні, бо там організм швидше відновлюється. Ми вже бачили рідка частина крові за один день, а тромбоцити за 5-7 днів. Через те, через 14 днів, вже можна здавати. Хто ще, якщо не здавав і хоче стати донором, це е, ми швиденько пройдемося, що на жаль може бути тимчасовим е, протипоказом до донорства. Після будь-якої операції має пройти 6 місяців. Далі тату пірсинги також 6 місяців. Якщо ви перехворіли там грип, ОРВІ – Два тижні пневмонія, ну а гірше переносить, краще якщо пройшов місяць. Далі після алергії два місяці. Якщо ви контактували, це мається на вас контактували з кров'ю хворого на гепатит БЦ, так що з гепатитом Б 6 місяців, з гепатитом С 1 рік. Може для жінок там буде цікаво. Якщо був токсоплазмоз, через 6 місяців вже можна здавати. Не палити до і після донації 2 години. Не вживати алкоголь 48 годин перед донацією Контрацептиви не є протипоказом, і також є абсолютні протипокази. коли не може бути донором. Це якщо ця людина хвора, на гепатит Б. Це е, СНІД є переносником віл-інфекції. Така людина не може бути донором. Цукровий діабет інсулінозалежний, вирізка шлунку, якщо прямо зараз є ця виразка і через це не можна здавати. Коли вона зарубцювалася, вже можна здавати. І я дякую е, пані Оксані, яка дуже е, детально розповіла, що відбувається з кров'ю після її забору. Ми тільки швиденько пройдемося, як це у нас. У нас так само кров лейкофільтрується. Також у нас є вірусна активація, опромінення. До речі, у нас це додатково є. І також ми оцінюємо наші компоненти крові. Ось Такі гарні у нас лейкофільтри. Ну, це для масовості. щоб ви бачили, як це гарно виглядає, коли багато пакетів. Далі шокова заморозка. У нас така сама: автоматичні плазмоекстракти, це щоб розділити кров на еритроцити і плазму. Ми що промінюємо це, щоб знизити ризики побічної реакції після переливання. Це промінюють спеціальний для компонентів крові. Далі інактивація інфекції. Пані Оксан вже казала, що на все нереально обстежити, і через це є ще плюс інактивація. Це тромбоконцентрату, а це плазми. І дякую кожному донору, що ви допомагаєте рятувати життя. Це дійсно важливо і необхідно. Дякую вам.